Дорогі, маю для вас сьогодні знову кумедну історію. Назвав би її про тих, які ніяк не можуть наїстися. Вітаю вас і дуже радо запрошую на нашу нову «Мудрість пустелі». Цю історію про себе розповідав Абба Макарій. І він говорив так, що коли був молодим монахом, то переживав таке дуже сильне знеохочення. Ну і тоді вирушив на пустиню і так молився: «Боже, кого пошлеш мені, того я запитаю, що маю робити, як маю з того вибиратися». Ну і йшовши, зустрів людину, яка пасла овець. І підходить до нього і каже: «Слухай, хлопче, підскажи мені, що маю робити, якщо хочу їсти?» А той йому каже: «Коли хочеш їсти, то їж». А Абба тоді говорить йому у відповідь: «А що, якщо я поїв, а ще хочу їсти?» Тоді той юнак подивився на нього і каже: «Слухай, ти хіба, Абба, являєшся якоюсь вівцею, якщо ніяк не можеш нажертися?» Дорогі, з цим нажертися, то була цитата, я не перегнув якось в іншу сторону, так? Але Абба говорить, що після того він отримав відповідь і його життя абсолютно змінилося. Дорогі, я просто був шокований, коли прочитав цю розповідь, наскільки вона відбиває просто наш внутрішній світ. Бо нам часто буває погано. Мови немає, часто приходить якесь знеохочення, може хтось спише і зараз на війну, але і до війни приходило нам дуже багато таких моментів, коли я просто нічого не хотів робити. І правда така, що якщо мене цікавлять, і я не можу задовольнити тільки свої якісь базові природні потреби, ну то це нічим не відрізняє мене від того самого віслюка, просто від банальної тварини. І тільки тоді, коли цікавить мене життя духовне, коли цікавить мене щось набагато глибше, ніж просто тіло, дорогі, тоді я стаю людиною, тоді я знаю, про що мені треба дбати, про що думати і в чому моє щастя. Власне, бажаю вам ніколи не спуститися до того, щоб лишитися просто твариною, але завжди залишатися людьми, які прямують до свого щастя. Цього вам бажаю і до зустрічі. Хай Бог благословить. Па!